Вітаю на каналі Мета. У студії Владислав Григорчук. Сьогодні ми підготували для вас лише найважливіші прогнози від українського таролога Олени Бюн. Без зайвих питань, коротко і стисло. На які ж події чекати українцям у квітні і що відбуватиметься на Великдень? Що буде головним для України у квітні? Щось дуже важливе для України, але, ймовірно, воно залишиться за кадром. Ми отримаємо щось дуже потужне для захисту, а саме захист з повітря. Ну і, звичайно, всі чекають контрнаступу, і це правильно. Є небезпека великих провокацій саме на великодні свята. Десь з якоїсь території або району орки будуть відходити, відступати і тікати. Цей місяць буде дуже насичений. З усього хорошого знову ж є те, що вищі сили дуже потужно підтримують Україну. Чи будуть якісь голосні новини про Бахмут у квітні-травні? Там зараз для них пастка, для орків. Вона залишається пасткою і нічого вони з цим не зроблять. Вони зараз будуть розганяти дуже багато інформації. Вони працюватимуть для своєї аудиторії і для аудиторії України. Розповсюджуватимуть картинку, ніби Збройні сили України кидають своїх військовослужбовців як гарматне м'ясо. Тобто вони копіюють те, що ми говоримо про них, і таким чином намагаються розхитати обстановку всередині країни негативними фейками. З Бахмутом все буде добре. Їх виб'ють звідти. Вони побіжать звідти. Карти кажуть чекати на хороші новини у травні, а можливо і раніше. Для них там глухий кут. Чого українцям чекати на Великдень? На жаль, вони готують нам неприємні сюрпризи. Йде небезпека з повітря. Також можуть бути диверсії у храмах. Спроба розгойдати ситуацію зсередини, залякати. Вони агресивно налаштовані. З хорошого, що дуже добре працюватиме П П О, на висоті працюватиме. Ще тут карта каже, що вищі сили у такий досить непростий період оберігають Україну у зв'язку з таким святом. Тому тут одразу закликаю, хто збирається на свята у церкву, добре подумайте. Це ваш вибір, але йдуть небезпеки, йде провокація. Особливо ті церкви, які перейшли з московського патріархату повністю під український. То там будуть спроби маніпуляції, різного роду провокації. Звичайно, спецслужби знають і докладають усіх зусиль, щоб не допустити цього. Але небезпека є. Що чекає на Донецьк, Запоріжжя, Дніпро, Харків та Київ у квітні?
У напрямку Донецька буде рух українських сил. І дуже сильний рух. Усі їхні плани руйнуються. Руйнуються також оборонні споруди. Абсолютний провал усіх планів на цьому напрямку. Продумані і досить хитрі дії з боку Зе Се У. Випадають достатньо хороші карти, карти перемоги і хороших новин. Запоріжжя – це відхід і втеча. Там, де знаходяться російські війська, їм там каюк. Найближчим часом небезпека з повітря все ще присутня. У них залишилося бажання, щоб були жертви і страждала інфраструктура. Але зовсім скоро їх зітруть там в порошок, втеча і знищення. Таким чином, небезпека від Запоріжжя та Нікополя, вона відійде. У Дніпрі залишається повітряна загроза. З хорошого, там сталося посилення захисту. Достатньо ефективно повинне працювати Пе Пе О. Знову ж таки випадають карти перемоги і хороших новин. Небезпека щоразу буде зменшуватися. Щодо Харкова, аналогічно. На жаль, буде присутня загроза з повітря. Вона буде залишатися, але трохи пізніше українські сили закриють це питання. І звідти, звідки завдають ударів по місту, буде дуже гарна бавовна. Але це пізніше. У Києві будуть провокації в монастирях на свята. Треба бути дуже уважним. Постановочні агресивні дії у них заплановані, але наші спецслужби знають і працюють над цим. Повітряна небезпека буде, але буде й ефективний захист Пе Пе О. Можлива атака дронами. Центром тяжіння Кремля і досі є все, що пов'язане зі світлом. Але свого результату вони не досягнуть. Навіть якщо це вдасться частково, то все швидко відновлять. Ми це вже проходили. Щоб супер якихось страшилок, як раніше хтось казав, ну такого я поки не бачу. Досить добре все захищено і контрольовано. Такими прогнозами на квітень поділилася з українцями таролог Олена Бюн. Бережіть себе, підтримуйте Зе Се У і не втрачайте віри у нашу перемогу. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі Мета.